Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз під час сигналу повітряної тривоги 12 жовтня ми з Мурчиком розповідаємо про оперативну інформацію за сьогодні. Вже почався 231-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Ми маємо гарні новини з Одеси та гарні новини про військову допомогу України. Однак є й певні побоювання про подальшу ескалацію і напруженість подій. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вночі 12 жовтня в Одесі була одна нетривала повітряна тривога, а потім ще одна рано вранці більш як на 2,5 години. В цей час росіяни знову спробували атакувати південні області України дронами камікадзе, і можливо, що зараз вони роблять те ж саме. За даними Генерального штабу, за вечір, ніч та ранок Одеську та Миколаївську область загалом атакували 14 російських дронів камікадзе іранського виробництва, 12 з яких збили. За трохи більш пізніми даними оперативного командування «Південь», вранці сталася повітряна атака Миколаївської області і там збили 9 таких дронів камікадзе. Таким чином, завдяки нашим зенітникам до Одеси, як і раніше, не долетіло нічого ворожого. До речі, одна з російських ракет або була так збита, або впала сама вчора в Одеській області у Березівському районі, не завдавши при цьому ніякої шкоди. Українська протиповітряна оборона, за словами міністра оборони України Олексія Резнікова, вступає у нову еру. Адже вчора на кордоні з Польщею Україна отримала вже першу батарею зенітно-ракетного комплексу «iris-t» німецького виробництва, який якраз і надала Німеччина. Очікується ще три таких батареї. Також очікується найближчим часом початок постачання американських зенітно-ракетних комплексів «Nasams». Кількість та склад таких комплексів такий, що дозволить в перспективі прикрити найсучаснішими системами протиповітряної оборони всі великі міста України за винятком прифронтових Харкова, Миколаєва і Запоріжжя. Чому за винятком? Тому що ці міста обстрілюють недалекобійними високоточними ракетами, а іноді навіть з артилерії, частіше з реактивних систем залпового вогню великого калібру та зенітними ракетами С-300 з невеликої відстані. І це робить використання систем протиповітряної оборони неможливим і недоцільним. Також Україна вчора отримала ще 4 додаткових установки «Himars», про які я казав декілька днів тому. На фронтах поки що без суттєвих змін, навіть карти немає сенсу оновлювати та додавати, хоча певне відтискання окупантів у Луганській області є. На інших ділянках продовжується системна Робота артилерією та установками «Himars» проти ворожого тилу. Окупантам знищують тилове забезпечення, склади та пункти управління. У Чорному морі сьогодні вранці патрулюють відразу 12 бойових одиниць Чорноморського флоту Росії, з яких два ракетних кораблі з загальним залпом до 16 ракет «Калібр» та три великі десантні кораблі. Інші кораблі та катери – це менші або допоміжні бойові одиниці. Самі росіяни, тобто ФСБ, офіційно звинуватили Головне управління розвідки Міністерства оборони України і його голову Кирила Буданова та агентуру ГУР у вибухах на Кримському мосту. Вони там у ФСБ кажуть, що вибуховий пристрій закамуфлювали у рулони з поліетиленовою плівкою на 22 палетах загальною вагою понад 22 тонни. Це ж скільки там вибухівки. І на початку серпня відправили це з порту Одеси до болгарського міста Русі, а звідти вже до Росії через Грузію та Вірменію. Нібито встановлено 12 співучасників підготовки вибуху на Кримському мосту, з яких 8 затримали. Але росіяни не сказали, чому саме вони такі лохи, що не побачили на жодному сканері на кордонах та біля мосту буквально нашпиговану вибухівкою машиною при постійних своїх перевірках. І це поліцейська держава. Лохи, так би мовити. За підсумками вчорашнього онлайн-засідання країн Великої Сімки вже є офіційна заява, оприлюднена на сайті британського уряду. Там підкреслюють порушення Росією принципів роботи та статуту ООН, засуджують військові злочини та порушення міжнародного права Росією та вимагають від неї повністю вивести свої війська з усієї міжнародної визнаної території України, тобто із Криму також. Як продовження всього цього, сьогодні очікується засідання вже міністрів оборони великих держав та України на німецькій авіабазі «Рамштайн», де буде розглядатися питання закриття неба над Україною. Таким чином, ми бачимо, як саме Путін робить все можливе для того, щоб західна допомога Україні посилювалася. А тим часом британські спецслужби вже оприлюднили свій висновок про стан російської армії та російського керівництва. Стан російської армії вони характеризують як відчайдушний та жалюгідний, а стан керівництва військового командування Росії як повний розпач. Чому? Тому що російська армія не мала жодного успіху за останні місяці, тому що російська армія потерпіла дуже великі втрати без можливості їх відновлення і не має ніяких шансів на подальшу перемогу. Одночасно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вчора заявив, що Можлива перемога Росії буде перемогою Росії і над Європою та НАТО. І тому блок НАТО зробить все для того, щоб не допустити перемоги Росії. Тобто блок НАТО зробить все для того, щоб забезпечити остаточну і безповоротну перемогу України. На цьому ми зараз прощаємося з вами. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Допомогти нашому каналу та армії України можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю всього необхідного для ЗСУ, в тому числі для зенітників. До побачення, слава Україні!